А ну-ка, а ну-ка. Тут маленькі вулички більш цікаві. Отак би закинули сюди. Не знав би, де це взагалі знаходиться. І на Х Б К схожі вулички, і на інші. Тихо зранку, слава Богу. Вночі бабахало трошки. Десь зона прибережна. Але не так, щоб дуже. Знову вниз качуся. Невеличка гірка. Поки що все зелене, листя ще не опало. Так, куди це викотився? Не зрозуміло. Ну, покотимося, побачимо, що воно таке. Так, далі смисла нема ніякого їхати. Там непонятно що. Тут нема. Вон теж будинок зруйнований повністю.